Nouns from verbs and adjectives, або іменники, утворені від дієслів та прикметників. On the next table you can see such kinds of verbs and adjectives from which you can make different kind of nouns. Let's start. Почнемо. Отже, verb – дієслова. Argue – сперечатися, argument – суперечка, govern – управляти, government – уряд, move – рухатись, movement – рух, treat – лікувати, treatment – лікування. Communicate – спілкуватись, communication – спілкування. Тобто додали I, O, T, O, N. Educate – навчати, education – освіта. Produce – виробляти, production – виробництво. The next, ation. Examine – вивчати, досліджувати, examination – вивчення, дослідження. Explain – пояснювати, explanation – пояснення. Inform – інформувати, information – інформація. Invite – запрошувати, invitation – запрошення. The next, ION or tion, SION. Decide – вирішувати, decision – рішення. Discuss – обговорювати, discussion – обговорення. Окей. Тобто суфікс ment, tion, ation, otion додається до таких дієслів, щоб утворити іменники. The next is adjective або прикметник. Blind – сліпий, додали ness. Суфікс, утворили слово blindness. Сліпота. Dark – темний, darkness – це в нас темінь. Happy – веселий, щасливий, happiness – щастя, радість. Ill, to ill – хворіт, ill – хворий, так, ness, illness утворили слово, означає хвороба. Able – можливий, ability – можливість. Тобто додали IT. Active – активний, activity – активність, діяльність. Equal – подібний, equality – подібність. National – національний, nationality – національність. The next – distant – віддалений, додали суфікс ence, утворили слово distance – дистанція. Ignorant – зухвалий, так, ignorance – зухвалість. Important – важливий, importance – важливість. Далі different – різний, додали суфікс ency, утворили слово difference – відмінність. Independent – незалежний, independence – незалежність. Silent – тихий, silence – спокій. So you see, до таких прикметників ми додали суфікси ness, ity, ency, incy і утворились іменники. So I hope that this table will be very useful to make from verbs and adjectives different kinds of nouns.